Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами дуже легким та простим в приготуванні рецептом сирно-масляної грудки. Приготувавши її в такий спосіб, вона може стати чудовою окрасою великоднього кошика або ж святкового столу. Все, що вам потрібно, це взяти в рівних пропорціях кисломолочний сир та масло, з'єднати їх, приправити різними спеціями до смаку. За бажанням додати дрібно натертий часник. За допомогою блендера збити інгредієнти до однорідної маси. Наповнити нею силіконові форми та поставити у холодильник до повного вистигання. Перед тим, як виймати сирно-масляну грудку з форми, її можна поставити на декілька хвилин в морозилку. Незважаючи на легкість та простоту даного рецепту, результат, як на мене, просто неймовірний. Тож, сподіваюся, що моє відео було корисним для вас. Готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається!